Ще не розпочавши виконувати посадові обов'язки, молодий сільський голова вже хизується зробленим.
Бачите, тут була ця дорога в дуже незадовільному стані, були досить великі ями, вода не мала куди сходити, почалися всі роботи, почали виставляти поребрик, вже привезли бруківку, тобто робота вже розпочалась в повному обсязі.
У політиці Олег Карапінка вже 4 роки. У 18 став депутатом райради, потім керував сільським народним домом, а нині майбутній фінансист вирішив очолити об'єднану громаду.
Ще, певно, з революції в 2004 році там були такі різні партії, відповідно, воно мені десь вже подобалось, я собі зберігав всі ці агітаційні матеріали, я собі це все десь так прискладував, воно мені завжди було цікаво. Мені подобається працювати так, ну, для людей, відповідно, то як, ну, і для себе. Мені, ну, це як задоволення.
Рідня Олега підтримала не одразу, хоча бабуся каже, з дитинства помічала у внука лідерські якості.
Ну, я зразу не поділяла, але він дуже хотів. Дуже хотів і все, і пішов, і люди за ним пішли багато. Не одобрила б за те, що йому ще рік вчитися, інститут кінчати. Бо 4 роки, а ще п'ятий. Ну, не знаю, як там вийде, але казав, баба, не переживайте, все буде добре.
На позачергових виборах Олега підтримали 60% мешканців двох сіл. Щоб поліпшити життя односельців, планів у хлопчини чимало.
Запланували зробити вуличне освітлення з LED-світильниками. Відповідно, зараз ми по Дроздовичах і по Галичанах зробили проект на ремонт дороги з бруківки. Розмістити в Галичанах ще на стадіоні теж ще один спортивний майданчик.
Селяни від молодого голови теж очікують чимало.
Приємний, ну, спілкується гарно. Ну, хочемо, що від нього. Хочемо тільки, щоб була вода в селі протягнена і дороги.
Хлопець нормальний, не п'є, не курить, дівчат не чіпає.
Офіційно розпочне виконувати обов'язки Олег Карапінка вже у липні.
13 людей було, хто за мене не голосував.
Марта Шикула, Євген Радіон, Львівська область, 5 канал.